На Андріївському узвозі знову зносять будівлі. Цього разу не пам'ятки архітектури, а споруди колишньої фабрики «Юність». Розбирати їх обіцяють ледь не по цеглині, щоби не заважати сусідам.
Частично с, с привлечением техники, но в большей степени это будет аккуратное, вот как сейчас, как сейчас идет демонтаж, вот таким, таким образом это и будет происходить. Учитывая то, что это будет ручной демонтаж, он будет э, максимально э, щадящ, в щадящем режиме. Э, кроме того, мы уже э, проговорили, э, воз- ну, то есть как бы проговорили демонтаж с соседями. То
Уже наприкінці місяця замість будівельного сміття тут пануватиме мистецтво. До Дня Києва влаштують вернісаж.
есть убирается мусор, а, ставятся помосты, и на помостах делается вернисаж на несколько, там, ну, на несколько дней, грубо говоря, там, после Дня Киева до первого м, июня.
Дедлайн до Дня міста мають і будівельники на Андріївському узвозі. Нині там укладають бруківку та активно фарбують фасади будівель.
Ну, практически все э, фасады, которые принадлежат коммунальной власности, они уже практически все на двадцать один.
А скільки їх тут на... Що зрештою буде?
А это частная собственность, тоже будут они реставрировать, но они будут за свои деньги реставрировать, это не за бюджетные.
А всіх власників знайшли і поставили перед фактом.
Ну, практически да.
Під реставрацію потрапила і будівля дитсадка. Керівництво впевнене, дітям гуркіт аж ніяк не заважає, як і будівельні крани. Малята, мовляв, із технікою безпеки знайомі.
Дуже раді і щасливі. Що ви ще хочете?
А шум не заважає?
Ні, нам не заважає. Діти гуляють на свої площадки, а тут йдуть ремонти. З технікою безпеки ознайомлені, все діти знають.
А це вже гуркіт мистецький, репетиція нової вистави у театрі «Колесо». Аби глядачі чули потрібний інтершум, на час спектаклів просять будівельників призупиняти роботи.
Просимо, щоб вони на, на час вистави припиняли, припиняли поки що, але вони діяльність свою роботу, але вони зараз почнуть е, добово, круглодобову роботу. Ми нічого не можемо зробити, дійсно, ми вже терпимо і чекаємо, коли це все завершиться.
Так само чекають і продавці сувенірів. Через реконструкцію їхні прибутки зменшились у п'ятеро.
Важко працювати, бачите, пилюка, нас трошки ганяють, немає іноземців, таких, що йде з Східної Європи, американців, канадців. Практично нема, вони сюди бояться навіть нос показувати.
Тим часом відлік триває. До Дня Києва, а значить і завершення робіт, лишилось менше двадцяти днів. Светлана Одаренко, Максим Петраков, П'ятий канал.